Почну, почну фактично. Ідея моєї доповіді полягає в тому, щоб просто нагадати, як це відбу-, як, як відбувся цей перехід від одної парадигми дослідницької до, до другої. Може, дру-, іншим комусь молодшим, та іноді й мені сьогодні так здається, що так от сторінка перегорнулася і все відбулося чудесним, спокійним способом. Насправді все це було надзвичайно складно і драматично. І просто хотілося б, хотілося б нагадати, нагадати, як це все було в деяких деталях. Звичайно, всі їх не можна тут озвучити, але ну, хоча б так якось побіжно зверну увагу, як це робилося. Історикам прийшлося пройти складний тернистий шлях, який змусив е, історичну науку, українську історичну науку на зламі вісімдесятих дев'яностих років пережити складну, е, складну таку світоглядну кризу, можна сказати. І вимагав від істориків не просто якихось там начитання якогось іншого матеріалу, треба було міняти фактично, для багатьох людей треба було поміняти свою ідентичність. Треба було з радянської людини стати українцем, політичним українцем, треба було зайняти якусь громадянську позицію. Ну і, звичайно, до цього всього треба було додати методологічне переозброєння, шукати нові парадигми для створення нових наративів, шукати джерела, архе-, займатися археографією. Так. Ну, нагадаю, як це все було. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року видавництво «Наукова думка» видало шостий том багатотомної історії української, можна її показати, історії української ес ер, яка мала отакий промовистий підзаголовок «Велика Октябрьська соціалістична революція, гражданська війна на Україні». Це було фактично останнє за радянських часів синтетичне таке узагальнююче видання, присвячене революції. Воно вібрало в себе фактично всі досягнення, напевно, в лапках радянської історіографії, і кілька років по ньому українські радянські історики звіряли хід своїх думок. Тоді так було заведено. Тоді ніхто не міг мати якоїсь своєї власної позиції. Ну, так, Характер книги визначали завдання, які ставив перед собою авторський колектив. Вони полягали в тому, щоб показати, що установление советской власти явилось закономерным результатом исторически обусловленного социально-экономического и политического развития України. Ну от, власне кажучи, цього цілком достатньо, щоб зрозуміти характер книги. В книзі розгорталася така епічна картина класової боротьби, в центрі якої стояла комуністична партія. Практично в тексті не було національних особливостей революції. Там буржу-, були буржуазні націоналісти, які плуталися в ногах у трудящих і, ну, робили їм всякі каверзи, за що були побиті і вигнані з країни. Ну, власне кажучи, сьогодні ця книга сприймається як, не як дослідження, а як такий комуністичний монумент, витвір класової пам'яті. Ну, буквально через кілька місяців, в березні, квітні вісімдесят п'ятого року в Радянському Союзі почалася перебудова так звана. Вона не могла не зачепити історичну науку. І сьогодні нам здається, часто здається, коли ми не вникаємо, там, не дивимося на перебудову е, пильніше, що от саме в часи перебудови все це чарівним чином відбулося, було засуджено сталінізм і так далі, тому подібне. Насправді це був дуже складний і непослідовний процес. В вісімдесят сьомому році е, ще радянська історична наука мала допомагати партії повернути соціалізму людське обличчя. І от якраз в тому році був сімдесятилітній ювілей революції, він активно використовувався. Генеральний секретар Михайло Горбачов тоді на такому великому спільному засіданні Ц К, Ка Пе Ер Ес і Верховної Ради Ес Ер Ес Ер зробив доповідь «Октябрь и перестройка. Революция продолжается». Ну, в якій говорив про соціалізм як реальну альтернативу капіталізму, а також хвалив Сталіна за розгром троцькізму, і це викликало захоплення залу. Ну, от питається, чим на такі е, виклики, на такі меседжі могли відповідати історики? В Україні до ювілею вийшло кілька помітних історичних праць. Вони фактично дублювали оцю е, книжку, був там і енциклопедичний довідник, було і тріумфальна хода радянської влади. Ну, е, ці е, книжки рухалися давно прокладені, чи їх автори рухалися давно прокладеним шляхом.
Наприкінці вже навіть в вісімдесят дев'ятому році, коли перебудова війшла в іншу фазу, в українському історичному журналі була опублікована стаття «Великий жовтень і доля інтелігенції» тодішнього директора Інституту історії академіка Юрія Юрійовича Кондуфора. Ну, національні сюжети в статті автор подав дуже стисло, я їх фактично, фактично, там була одна така цитата, я її скоротив, вона зводилась до чого? Центральна Рада, директорії, партії та їх лідери, що входили в ці державні органи, здійснювали контрреволюційну політику, фактично ведучи війну проти власного народу. Якщо відслідкувати стан тогочасної науки про революцію лише за монографічними текстами, то приходиш до висновку, що дослідницька парадигма соціалістичної революції залишалася єдиною і незламною. Проте це так і не так. Вже весною вісімдесят восьмого року Рада молодих вчених Інституту історії ініціювала створення молодіжного історично-дискусійного центру. От в межах цього дискусійного центру відбулася дискусія «Великий жовтень. Громадянська війна на Україні». Ну, фактично, це було таке виїзне засідання відділу історії Жовтневої революції в зал засідання вченої ради, де прийшли ще якісь люди. Ну, було багато достатньо людей. І от була така дискусія, яка поділила доповідачів на молодше і старше покоління. Вона була більш запальною, е, ніж змістовною. Молодь намагалася внести якісь оціночні зміни, але їй явно бракувало нових знань і підходів, все так інтуїтивно тільки відчувалося. Старше покоління дотрималось усталених поглядів. Воно схилялось до модернізації. Ну, раз партія сказала, що треба модернізувати, значить будемо модернізувати. Але стару парадигму, залишаючи її, а не ламаючи, як то вимагали вже потім, виявилося, вимагали обставини. Однак сумніви були посіяні вже в вісімдесят дев'ятому році. Вже відбулися цікаві подвижки. Юрій Юрійович Кондуфор залишив посаду головного редактора Українського історичного журналу, віддав це Михайлу Васильовичу Ковалю. У журналі почалися публікації на, ну, такі, знаєте, різні, різні за характером. От, ну, Не можна всі ці деталі перерахувати, в мене просто немає на це часу, але в розширеному, в розширеній доповіді, там, яка буде публікуватися, я все це привожу. Там є і аналіз деяких статей, які виходили з відділу, і дискусії, які проводилися і в межах інституту, і за його межами. Може, хтось пригадує, були такі молодіжні читання в Чернівцях, де були цікаві такі е, зустрічі і е, виступи. Ну, розвал Радянського Союзу, проголошення незалежності України внесло серйозні трансформаційні зміни в суспільну свідомість, яка вже була розбурхана, треба сказати. Молода державність потребувала якоїсь нової історичної легітимації. Період революції у бездержавній історії України був невеличким острівцем, який можна було вдало використати з цією метою. І, звичайно, це робилося. Курс історії України почав викладатися не лише в середній школі, а й у вищій. А історія партії фактично перестала існувати як історична дисципліна. Суспільне замовлення підштовхувало гуманітарії до освоєння нової тематики. Кольорова гама подій сімнадцятого-двадцять першого років почала поступово втрачати суцільний червоний колір, спочатку розбавляючи, а потім е, фактично змінюючи його синьо-жовтими тонами. Сказати, що процес націоналізації історії в царині революційної тематики першої половини дев'яностих років був складним, це просто нічого не сказати. Ще вчора в центрі революційного історіописання стояла більшовицька партія з гаслами диктатури пролетаріату, його союзу з трудящим селянством. А сьогодні комуністи втратили монополію на владу, голосували за державний суверенітет України. Тож підважено пролетарський інтернаціоналізм, а націоналізм втратив ознаку одіозності. Відмова від старої, перехід до нової дослідницької парадигми породжувала масу проблем. Всі розуміли, що так писати, як вчора, не можна, але ніхто не знав, як треба писати. І от кожен на свій страх і ризик це робив. Демонтаж парадигми жовтневої революції гальмувався нерозробленістю національної концепції і історії загалом, і революції зокрема, її структури, тематики, окремих хронологічних блоків. Історикам бракувало просто елементарного знання фактичного матеріалу, понятійного апарату, ну і, безумовно, методології. Існував прямий ідеологічний опір прихильників старого ладу. От якщо хочете про це прочитати, Турченко в минулому році видав, Федір Григорович Турченко в минулому році видав книжку, в якій розповідає, як історію підготовки підручників для десятого і дев'ятого, для десятого і одинадцятого класу. Що робилося навколо цих підручників, включаючи суди, які <clears throat> відбувалися над, там, над авторським е, колективами. Характерною особливістю текстів початку дев'яностих років було механічне поєднання старого і нового. Як, наприклад, зішлюся на історію України курс лекцій, який був виданий видавництвом «Либіді» в дев'яносто другому року. Книжка не мала жодного вступу, ніяких методологічних пояснень. Лише в анотації говорилось, що лекції друкуються в авторській редакції з урахуванням сучасних наукових поглядів. Сьома лекція, автором якої був Юрій Юрійович Кондуфор, називалась «Революція на Україні. Лютий, сімнадцятого січня вісімнадцятого року». Ну, бачимо, що з назви зникла, з назви зникла велика і соціалістична. Підзаголовки структурних ліхтариків було теж ідеологізовано. Але на загал лекція традиційно відтворювала історію сімнадцятого року. На першому плані залишалися більшовики, ради, робітники, солдати, які рухали країну до соціалістичної революції. І зрештою встановили радянську владу в Україні. Однак в тексті з'явилися вже такі фрагменти, осмислені фрагменти, ну, національної історії революції, створення Центральної Ради. Там його було небагато, але воно вже не шаржовано було, а було більш-менш нормально, там стисло, але нормально. Проведення Всеукраїнського національного конгресу, поїздка там, скажімо, делегації української до Петрограду. Там не було голослівних звинувачень У Ц Р в буржуазному націоналізмі. І Рада характеризувала швидше як дрібнобуржуазна організація, яка проводила політику національного відродження, проте в інших сферах політики відзначалась половинчастістю, цитую, і крайньою непослідовністю, що привело в майбутньому до краху. В списку рекомендованої літератури до лекції поряд з радянським виданням з'явилася публіцистика Грушевського та Винниченка. Це теж була характерна особливість моменту. Якщо ще вчора радянські історики дружно критикували буржуазних фальсифікаторів, практично не читаючи їх праці, то сьогодні довелося йти до них за наукою. Насамперед перечитувалась, використовувалась спадщина української політичної еміграції та діаспорна література. Відкривались спецсховища, з'явились перевидання. Починаючи з дев'яносто першого року масовим тиражем виходила історія Субтельного. Що можна, покажіть там Субтельного перше видання. Ну от, тут же вийшло...
Пане професоре, у вас одна хвилина.
А?
Одна хвилина залишилась.
Ну, ну так.
Помітну роль в прискоренні цього <clears throat> процесу відіграла <coughs> от переосмислення. Відіграла проблемна стаття Марка фон Хагена «Чи має Україна історію», опублікована в журналі спочатку в Slavic Review, а потім вона передруковувалася.
Це класика.
Вона дуже активно обговорювалась в історичному середовищі і стимулювала до рішучих змін у науці. Ну, нарешті прийшла середина дев'яностих років, яку можна, про яку можна говорити як певний рубіж. В дев'яносто п'ятому році вийшла «Історія України. Нове бачення». В першому томі там було дуже е, інноваційно подано українське національне відродження дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. А така через схему Гроха, через е, національно-визвольний рух показати, яким було це українське національне століття. А в другому томі, третина тому була присвячена якраз українській революції. Вона так і називалася вже «Українська революція». От нове бачення було мало успіх, певним часом їм користувалися студенти як підручником, але значно помітнішим був, виявився успіх книжки, яка вийшла наступного дев'яносто шостого року. Це був нарис історії України Ярослава Грицака з підзаголовком «Формування модерної української нації дев'ятнадцятого-двадцятого століття». Особливістю праці було використання великої кількості західної літератури. Її методологічне підґрунтя дозволило зробити висновок, що українці мають нормальну історію без брому. Звичайно, що історія революції не була головним завданням дослідника, але вона посіла ключове місце в книжці, книжці, оскільки об'єднала два різних століття – дев'ятнадцяте і двадцяте. Інновацією виглядало й тематичне об'єднання революції з Першою світовою війною. Можна стверджувати, що до середини дев'яностих років парадигма пролетарської соціалістичної революції була, ну, якщо не остаточно, то досить серйозно деконструйована, а на зміну їй прийшла парадигма національної революції. З другої половини дев'яностих років концепція національної революції стає домінуючою серед українських істориків. Безумовно, вона не була ще детально прописана, але головні конструкції схеми були чітко означені. Існував деякий різнобій щодо її назви. Це могла бути і українська революція, разом з тим деякі автори вживали національно-демократична революція, популярністю користувалась запозичена з діаспори назва «Визвольні змагання». Історики по-різному визначали своє ставлення до різних періодів революції, особливо до ключових подій, але, повторюся, парадигмальна революція отримала національний вимір. І це була Така маленька перемога української історіографії. З кожним роком цей вимір посилювався, розширювався, ну, а результати його ми бачимо сьогодні. Я сподіваюся, що сьогодні ми ще багато-багато чого конкретного, цікавого дізнаємося про нашу, про революцію, яку ми досліджуємо. Але вже от те, що говорили, мені цікаво, я завершую, Руслан Ігорович, те, що говорили наші достойники, це теж дуже цікавий якийсь момент. Тобто, бачите, вже ну, є певна трансформація, це з якихось окремих голів е, знання переходить в якусь масову свідомість і черпається з нею, хоча вони всі причетні до історичної науки, але все ж таки займаються адмініструванням, а не, е, а не якоюсь аналітикою. І це приємно радує. Дякую вам за увагу.